Три фрази, які будуть корисними при написанні мотиваційного листа. Перше речення у вступній частині, так, у вашому першому абзаці ви повинні почати так. Звертаюся до вас з приводу вступу на навчання до такого-то університету чи коледжу. Для здобуття освітнього ступеня вказуєте бакалавра, магістра, молодшого спеціаліста за спеціальністю і вказуєте номер та назву спеціальності. Правило друге, коли ви будете називати свої особистісні якості, ви повинні їх пов'язати зі своїм майбутнім фахом, зі своєю майбутньою спеціальністю. Наприклад, ви пишете: я відповідальний, дисциплінований та здатний самостійно приймати рішення. І ви не просто перелічуєте їх. Далі ви повинні продовжити. Такі якості я планую розвивати і надалі, щоб, ну і умовно, успішно вести лікарську діяльність. І порада третя. Деякі університети хочуть, щоб ви вказали про свої очікування під час навчання в цьому закладі освіти. Отож, є маленька хитрість, ви можете написати так. Я зауважила, що освоєння освітньої програми передбачає проходження виробничої практики там, на підприємствах або в якихось закладах міста та області. Отож, я в очікуванні саме прикладних занять, наприклад, з медицини, з педагогіки, там, з архітектури та містобудування, з лісівничої діяльності тощо. Адже хочу стати кваліфікованим спеціалістом у галузі і пишете ту галузь, до якої належить ваша спеціальність.